По-перше, арба мініїм. Заповідь чотирьох рослин. Це у нас дуже красивий андрійковий етрог. Що ми про нього знаємо? Плід дерева цитрон, одного з перших цитрусових, які були на землі, коли не було ще інших лимонів, там, апельсинів і інших. Так вважають принаймні мудреці. Це в нас що? Лулав. Гілка пальмової, пальмова гілка фінікової пальми, да? Це у нас що? Це мірт, адас. А це верба, арава. Етрог, насправді, це фрукт, який має, ну, є багато пояснень цих чотирьох рослин, вони всі різні, як різні і ми з вами, правда ж? Ми дуже всі різні. Етрог має смак і має запах. І символізує ту частину людей, які у всьому перші, і Тору вчать, і гарні добрі справи роблять, ну і взагалі дуже-дуже помітні, хороші люди. Гілка, ось цей листочок, молодий листочок пальми, фінікової пальми, він не має запаху, але дерево, на якому він росте, дає смачні плоди фініки, так? І символізує яку частину людей? Так. Усю Тору не ділають, не, але не роблять добрих справ. Е, мірт або адас – це такий кущик, який запах має, але плодів не дає, і все навпаки, так? Пахне е, і плодів не дає, така без, безполезна, безкорислива частина людей, які нічого абсолютно не роблять, ніякої користі немає, але вони дуже потрібні. І от ми всі такі різні, е, але в цей день ми всі, ми всі поєднуємося разом. Так? Чотири рослини, тому називається заповідь арба, що означає арба на івриті? Чотири. Арба міні, ми поєднуємося разом.